Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Доєднується Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу. Добрий ранок, вітання.
Добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Та, ну, е, остання інформація, власне, з південного регіону і з Одещини, зокрема, ми знаємо, що росіяни періодично е, атакують. Мотивація зрозуміла, ми про це вже сказали, вони намагаються потрапляти і по е, ось цих сілосах, де зберігається зерно, по, е, по нагромадженню, власне. Е, попри це, сьогоднішня ніч, з того, що розуміємо, минула більш спокійно. Розкажіть про це детальніше.
Так, якщо говорити про південні регіони в цілому, то обстановка залишається досить напруженою, тому що маємо лінію фронту на Херсонщині, там досить суттєво ворог атакує авіацію, використовуючи тактичну авіацію, ворог застосовує керовані авіабомби, і останніми днями вони активізувалися надзвичайно, дуже потужні удари, відбуваються групові нальоти, і протягом доби ми фіксуємо понад двадцять керованих авіабомб по Бериславщині і Херсонському району. Це говорить про те, що тиск на сільськогосподарські регіони продовжується. Керовані авіабомби потужністю в п'ятисоткілограмовому тротиловому еквіваленті – це дуже велика руйнівна сила, знищуються сільськогосподарські угіддя, б'ють по місцям збереження збіжжя в тому числі. А що стосується інших регіонів, Одещина, Миколаївщина, тут ворог використовує частіше ракетне озброєння або дрони, ударні дрони і розвідувальні дрони. За минулу добу на Миколаївщині двічі був виявлений і знищений Орлан десять, яким ворог намагається збирати інформацію про майбутні цілі. Одещина була атакована ракетами типу «Онікс». Дві ракети минулої, позаминулої ночі були спрямовані в рекреаційну зону Одеського регіону. І це також акцент на те, що узбережжя, це і припортова інфраструктура, і зернова в тому числі, можуть потерпати від подібних ударів. Тобто активність ворога на півдні сконцентрована дійсно по промислово і аграрно значущих напрямках.
Але водночас є повідомлення про те, що, наприклад, російський дрон скинув боєприпас на чоловіка. Тобто вони полюють навіть на одиничних цивільних.
Так, на жаль, в Херсонському напрямку, це безпосередньо у прифронтових територіях, ворог активізує повітряний спосіб атак, оскільки контрбатарейно ми вибиваємо артилерійські потужності з лівого берега, вони частіше переходять на повітряні атаки, використовуючи і тактичну авіацію, і дрони, не тільки ударні, дрони еф пі ві, дрони, які можуть переносити осколкові боєприпаси, і скидають їх дійсно в місця скупчення людей, де видається гуманітарна допомога, де збираються гуманітарні штаби, або люди просто прямують з роботи додому.
Ем, ситуація в Чорному морі, теж про неї хотілося б розпитати детальніше, тому що розуміємо, що е, новин для окупантів побільшало, зокрема в Криму.
Так, дійсно, ситуація і в Чорному морі залишається напруженою. Тут також ворог активно використовує тактичну авіацію, продовжуючи скидання керованих авіабомб в напрямку острова Зміїний. За минулу добу також такі бомбардування фіксувалися. Нагадаю, що навколо острова сконцентровано багато морських транспортних шляхів. Це особливість навігації Чорного моря, і для того, щоб не розвивався гуманітарний коридор, який забезпечують сили оборони для прямування суден, які були довготривалий час заблоковані в портах України через російську агресію, або ті, які готові прибувати за українським збіжжям, ворог атакує ці напрямки керованими авіабомбами, таким чином стимулюючи додаткову детонацію мін, морських мін, які в акваторії моря є, і їх ще досить багато, тобто створюють небезпеку для цивільного судноплавства.
На жаль, та, ну.
Що стосується корабельного угруповання, воно розгорнуто в кількості десяти одиниць, ракетоносії заведені в пункти базування, хоча минулої доби ми фіксували їх надзвичайну активність в порівнянні з попередніми днями, аж два були виведені на чергування.
Дякуємо, дякуємо за оперативну інформацію. Нагадаю, Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу, з нами на зв'язку.